Згідно Конституції України, громадяни мають право на соціальний захист, зокрема у таких випадках, як забезпечення у разі тимчасової втрати працездатності, вагітність і пологи та поховання. Саме цими питаннями займається виконавча дирекція Фонду соціального страхування з тимчасової втрати працездатності.
Такий, знаєте, ріст між керівником організації.
Наскільки своєчасно проводяться на даний час виплати у Галицькому районі, нам повідомили у районному відділенні фонду.
Вагітність, пологи у п'ятницю минув десь працювала. Фонд працює сьомий рік. Так. Дуже багато завжди путають, і що ми всім надаємо ці допомоги. Це суто застрахованим особам, які працюють в організаціях чи в страхувальниках. Якщо ми по закону України маємо платити, повернути людині в десятиденний термін, то сьогодні тимчасова непрацездатність, затримка дванадцять днів. Я вважаю, що це є дуже мінімум. Вагітність, пологи у п'ятницю минув десятий день. І допомога на поховання повністю йде в ногу. Так що от, це є важливо для людини. Але санаторно-курортне лікування не менш важливим, бо хто хворіє і хто отримує від лікаря довідку нуль сімдесят О, і є профіль захворювання, то мають право поїхати і прийняти це санаторно-курортне лікування.